Продовжуючи програму підтримки українських медичних закладів, благодійний фонд Дениса Парамонова доставляє до них найнеобхідніше, саме те, що потрібно. Полтавській консультативній дитячій поліклініці обласної лікарні доставлено сьогодні аудіометр, прилад, що дозволяє досліджувати середнє вухо та гостроту слуха у дітей. Цю допомогу здійснено у рамках акції «Тесла за донат».
Щиро приносимо подяку благодійному фонду Дениса Парамонова за закупівлю обладнання для нашого центру аудіометра. В, на обліку перебуває близько п'ятсот сімдесят дітей з патологією слуху. Центр дуже потребував даного обладнання, завдяки якому діти будуть своєчасно обстежені і виявлена буде патологія захворювання лор-органів.